Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні пропоную вашій увазі рецепт салату вінегрет, але не класичного салату, до якого ви звикли, а дещо інше. Цей салат заправляється інакше, як класичний, а також є деякі зміни в інгредієнтах. І завдяки цьому салат є неймовірно смачним, супер корисним, поживним. Сподіваюсь, він вам сподобається. Моя сім'я від цього рецепту в захваті. Починаємо. Як і для класичного варіанту салату вінегрет, мені знадобиться морква та буряки. Я беру дві середніх морквини та два середнього розміру буряки. Коли я готувала класичний варіант вінегрету, овочі я завжди варила у воді, охолоджувала і використовувала для салату. Але для цього варіанту буряки та моркву я буду запікати в духовці і цим самим збережу всі поживні речовини, всі вітаміни, соки, а салат буде набагато смачнішим. Напишіть в коментарях, чи відварюєте ви овочі, чи ви їх любите запікати. Буде цікаво прочитати. Буряки та моркву необхідно загорнути у фольгу. До речі, духовку я вже нагріла до температури сто дев'яносто градусів по Цельсію або триста сімдесят п'ять по Фаренгейту. Овочі необхідно запікати до тих пір, поки вони не стануть м'якими. Морква готується набагато швидше, як буряки, майте це на увазі. Не кажу вам, скільки точно часу необхідно, тому що всі ми використовуємо різні види буряків та моркви, духовка працює по-різному. Запікаємо до м'якості. Морква у мене запікалася п'ятдесят хвилин, я її відкриваю і хай вона охолоне. А бурякам знадобилося півтори години, але обов'язково перевіряйте, натисніть вилкою, якщо буряк м'який, тоді можна його вже розгортати. І за бажанням, я завжди так роблю, кладу у холодну воду. Дам бурячкам трошки там хвилинку-дві побути, а потім без ножа легесенько шкірка знімається. Моркву теж необхідно почистити від шкірки і дати овочам повністю охолонути. Перед вами інгредієнти, які мені знадобляться. Морква та буряки почищені та охолоджені, Знадобляться шість-сім невеличкого розміру консервованих огірочків, або можна взяти до смаку. І щоб салатик був цікавим, я буду використовувати консервований перець. Він спочатку приготовлений на грилі, а потім законсервований. Дуже з ним смачно все виходить. Можна взяти звичайний перчик консервований, який ви готуєте на зиму, або можна взагалі його не брати, взяти більше огірків. Тут же як вам хочеться і що у вас є в наявності. Обов'язково беремо багато цибулі. У мене така велика цибулина, бо можна взяти дві середні, можна навіть більше взяти. Також знадобиться квасоля. У мене дві невеличкі баночки. Консервована квасоля, чорненька, можна взяти будь-яку або попередньо замочити на ніч і відварити до готовності. Ну а тепер починаємо готувати. Цибульку наріжу такими ж шматочками, як і інші овочі. Не дрібними кубиками, а такими трошки більшими. На пательні у мене вже нагріта олія, знадобиться три-чотири столові ложки. Цибульку необхідно підсмажити до такого світлого золотистого кольору. Як ви вже помітили, в салаті нема картоплі. У моїй сім'ї ми дуже-дуже рідко використовуємо картоплю, але не думайте, що салат без картоплі не смачний. Він набагато легший і, повірте, дуже-дуже смачний. Моркву, як і інші інгредієнти, необхідно нарізати кубиками. Також кубиками наріжу і консервований перець. Всі інгредієнти кладемо у велику миску. Також кубиками наріжу консервовані огірки та буряки. Друзі, якщо у вас є свій варіант приготування салату вінегрет, обов'язково поділіться своїм рецептом в коментарях. І, можливо, ваш рецепт теж буде в мене на каналі. Всі овочі я вже нарізала, висипала в миску і тепер залишилося додати квасольку. Квасолю обов'язково необхідно промити холодною водою, якщо ви використовуєте консервовану, як я. Сіль та перець додаємо до смаку. І тепер залишилося ще додати посмажену цибульку. Саме завдяки смаженій цибулі цей салат має дуже гарний смак. І всі інгредієнти збалансовано працюють. І тепер залишилося все перемішати, і салатик готовий. Такий салат можна зберігати в холодильнику декілька днів. Смачно, легко, просто, бюджетно і поживно.
Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався і буде в нагоді. Ну а якщо сподобалось це відео, не забудьте підтримати мій канал вашою вподобайкою. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, запрошуйте своїх друзів, я завжди рада новим глядачам. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!